Понад 60 охочих на 8 нагород. Саме стільки анкет надійшло на конкурс «Студент року-2009». Організаторами конкурсу виступили Рівненська міська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив» за підтримки видавничого дому ОГО та телекомпанії «Рівне-1». До участі у проєкті найменше зголосилося студентів-бізнесменів. Мовляв, вони заробляють гроші, жартома констатують організатори. А от громадські діячі, як завжди, активні.
У нас журі складається з компетентних людей. Це компетентні люди в галузі, в певній галузі, якою займається номінація, і спонсори, які будуть фінансувати цю номінацію. Наприклад, науковці – це доценти, завкафедри.
Найбільш злагоджено спрацювали експерти у номінації «Журналіст року». Вони першими визначили лідера номінації. У інших членів журі проблем з визначенням переможців більше. Пояснюють, до претендентів на звання «Студент року» треба бути вимогливими, а відтак і враховувати думки усіх експертів.
Навіть спортсмени, які грають на першість області чи України, в перерві можуть вийти на двір собі і перекурити. Це вже він не буде мати відношення до цього конкурсу. Конкурс обов'язково потрібний, так як ви знаєте, який стан здоров'я зараз нашої нації, і це обов'язково треба визначати. Це буде показник того, що у нас хоч є здорові люди, які займаються спортом і пропагують здоровий спосіб життя.
Переможці визначені, проте інтрига зберігається до 8 грудня. Саме тоді найкращі студенти Рівненщини отримують заслужені нагороди. Мар'яна Прищепа, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.